Друзі, розповім вам бізнес-анекдот про важливість розрахунків в бізнесі, про те, як працюють K P I і загалом систематизація. Отже, в двох селищах Віларіба і Віла-Баджо проводили дослідження сексу.
Oh my.
Скільки в середньому пара ним займаються? Так ось вияснилося, що в Віларіба сексом займаються два рази щодня, а в Віла-Баджо раз на тиждень. Селища були поруч, і виникло питання, чому так? І вчені дослідили, що в першому селищі дослідження проводили методом опитування, а в другому – методом замірів. Я трошки ризикую, розповідаючи такій солідній аудиторії, такий веселий анекдот, але я переконаний, що як всі з вами ми підприємці, ми зазвичай ризикуємо. І ми ризикуємо особливо багато, якщо ми не рахуємо. Провівши консалтинг в понад п'ятсот компаніях, я точно знаю, що український бізнес дуже часто або не рахує, або рахує погано. І про такі поняття, як K P I, О К Р, чи точні розрахунки фінансової моделі, чи інвестиційного плану деколи говорити, на превеликий жаль, не доводиться. Деколи сам власник чи власниця не до кінця знає, як його бізнес функціонує. Є гроші, значить все добре, нема грошей, значить потрібно щось вирішувати. Не у всіх, звичайно, бізнесах, але дуже часто. Я дуже рекомендую зараз задуматися, а ваш бізнес тримається на опитуваннях, чи він тримається на розрахунках, які ви можете чітко, передбачено подивитися в себе на дашборді. Я хочу, щоб якнайбільше українських бізнесів було ефективними. А для того давайте робити розрахунки, давайте виводити їх на дашборд і пам'ятати, що будь-який звіт, який треба формувати, це поганий звіт. Найкращий звіт – це той, який вже завжди перед вами є. Нехай український бізнес буде ефективний, а у вас все вдається.